Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Сегодня продолжилась феерия ВСУ на фронте, очевидно, связанная с тем, что сегодня отмечается профессиональный праздник украинских сил ВВС, чем сегодня их поздравил президент Зеленский. И сегодня же были нанесены военно-воздушными силами удары по Геническому и Чонгарскому мостам. Оба были повреждены и в ближайшее время использованы быть не могут. Они являются ключевыми транспортными артериями для российской оккупационной группировки в Украине. Песков дал интервью New York Times, в котором заявил, что Путин впервые в истории может набрать более 90% голосов на президентских выборах.
Но ведь абсолютные сволочи. Вот, ну, эти лжецы.
Песков дал скандальное интервью крупнейшему американскому изданию New York Times, в котором заявил о том, что Россия не претендует на ту территорию, которую не записала в Конституции. На прямой вопрос, собирается ли Россия захватить еще больше территории Украины, он ответил: нет, мы просто хотим контролировать всю землю, которую мы сейчас записали в нашей Конституции как нашу. И мы продолжим операцию в ближайшем будущем. Из слов Пескова становится понятным, по крайней мере, это официальная версия, что поскольку россияне провели непризнанный никем в мире так называемый референдум с 23 по 27 сентября 2022 года на временных оккупированных территориях Луганской, Донецкой, Херсонской и Запорожской областей. Ни одну из этих областей, кстати, Россия полностью не контролирует. Так вот, именно все эти территории, включая областные центры Херсон и Запорожье, которые российская армия не контролирует, они считают свои территории. Также Песков спрогнозировал, что Путин на ближайших выборах будет переизбран с результатом более 90% голосов. После того, когда СМИ начали его массово цитировать, он заявил о том, что журналисты New York Times исказили его слова и передали их неправильно. Сам большой материал с комментарием Пескова носит название «Вечная война Путина». И в нем журналисты пытаются найти ответ на вопрос, устанет ли Путин от войны в Украине и начнет ли он в самое ближайшее время мирный процесс. Песков утверждает, что война в Украине будет продолжаться, как он заявил, до победного конца. Также он уже заявил о том, что если Путин будет выдвигаться, он будет переизбран с огромным преимуществом, никаких сомнений нет. И далее ключевое. Но выборы являются демократией. Сам президент говорил об этом в своем послании. И если президент решит их не проводить, значит, теоретически их можно даже не проводить. Ну, в самом деле, зачем проводить выборы на России, если и так уже все заранее знают исход этих самых выборов, что президентских, что в Государственную Думу.
Ну, а Песков, собственно говоря, говорящий рот Путина, всего лишь только озвучил путинские хотелки. Но результат 90% ни одним из российских кандидатов в истории, будь то Ельцин или Путин, никогда достигнут быть не был. Ранее СМИ сообщали о том, что администрация Путина нацелена на результат 80% на этих выборах. Теперь, оказывается, уже на 90%.
А вот наш народ вот так глубоко, он вообще понимает, что происходит? Вот он осознает, какая угроза перед нашей страной.
Розлоге інтерв'ю, яке ви дали BBC, де ви сказали, що навіть вихід ЗСУ на кордони 91-го року не означає завершення війни. Чому ви так вважаєте? Адже багато хто впевнений, що така поразка Російської Федерації означатиме крах режиму Путіна, а отже і завершення війни.
Ну, я це не вперше кажу, я це казав не тільки в інтерв'ю BBC, я взагалі не розумію, як одне пов'язане з іншим. Чому вихід Збройних сил України на державні кордони України має автоматично означати крах режиму Путіна, закінчення війни, і деякі сили в Російській Федерації, які будуть вважати, ось ми втратили українські території, нам потрібна нова влада. Це означає, що в Росії є якась більш радикальна, більш шовіністична сила, яка вважає, що треба далі воювати за ці території, вона буде намагатися знищити Путіна, чи що. Тобто тут немає причинно-наслідкових зв'язків, чесно кажучи. Я просто вважаю, що проблема цієї війни зовсім не вихід української армії на кордони 91-го року. Я вважаю, що проблема цієї війни те, що вона не може відбуватися на території самої Російської Федерації, на суверенній території Російської Федерації. Ну і тому, що у нас, в принципі, немає ніяких реальних воєнних можливостей. Це теж ясно, тому що ми воюємо з ядерною державою. І тому, що для наших союзників війна – це саме звільнення наших суверенних територій. І тому ця війна все одно закінчується десь на якійсь певній лінії, яка суверенної території Росії взагалі не торкається. Коли закінчується справжня війна? Коли армія однієї країни або може увійти в столицю іншої, як це було після Другої світової війни, або загрожує чужій столиці, як це було після Першої світової війни. Ми розуміємо, що якщо не буде миру, то рано чи пізно ворог прийде до нас в столицю і знищить нашу державність. І ми йдемо на якісь перемовини, правда? А якщо Росія точно знає, що їй в принципі нічого не загрожує, ну якщо реально дивитися на речі, їй не загрожує Україна, тому що Україна хоче визволити власну територію. Їй не загрожує НАТО, тому що НАТО – оборонний союз. Вона всім загрожує, вона. І її не можна зупинити, я б сказав, з точки зору зміни режиму, тому що це режим ядерної країни. Тому для мене вихід на кордони України – це вихід на чергову лінію зіткнення. Я хочу нагадати, що з точки зору російського конституційного права Донецька, Херсонська, Запорізька, Луганська і області, і Республіка Крим – це частина Російської Федерації. Так написано в їхній Конституції. Це абсолютно не відповідає міжнародному праву. Але путінський режим може вважати, що українські нацисти, так звані, окупували частину території Росії. Ну от, Російська армія не змогла дати гідну відповідь, тому що була західна допомога і таке інше. Але ми так цього не залишимо. Ми будемо готуватися, ми будемо посилювати нашу військову промисловість, ми будемо знищувати їх воєнний потенціал ракетними обстрілами. Я ж що маю на увазі під незакінченням війни? Ну от уявіть собі, що ми вийшли на кордони України. Російська армія змушена була відступити. А наступного дня ви прокидаєтеся вранці від сирен повітряної тривоги, тому що кинжали там летять на Київ. Або на звільнений Донецьк чи Луганськ.
Угу.
Це закінчення війни чи не закінчення? Бойових дій може не бути на цей момент. Ну, тобто це для питання. Закінчення війни може відбутися тільки в разі політичної домовленості сторін. Передумов для цієї політичної домовленості я не бачу. Ми можемо себе скільки угодно переконувати, що якщо ми кудись дійдемо, режим Путіна впаде. Але я ніяк не можу зрозуміти логіки. Чим Херсон відрізняється від Луганська? Чому звільнення Херсону взагалі ні до чого не призвело в Росії? Вони цього не помітили. А от звільнення Луганська чи Донецька, воно призведе до краху режиму Путіна чи Крим. Слухайте, російський режим – це пропагандистський режим. Він оголошує сакральним те, що йому хочеться оголосити сакральним. Так що я тут...
Саме в цьому ж полягала і полягає аргументація того ж Тімоті Снайдера, який пише про червоні лінії Путіна, які мають в голові в себе західні політики, і він каже, ну не треба на це звертати увагу. Путін викрутить це як своєю пропагандою як завгодно взагалі. Тому і не треба взагалі.
Звичайно, тому що для нього важливий не Крим, не Донецьк, не Луганськ і навіть не Україна. Для нього важливо збереження влади.
І Україна інструмент.
Інструмент збереження влади.
Україна – це інструмент.
І, до речі, ви ж бачите, що війна з Україною – це для нього непоганий інструмент збереження влади. Ми себе переконуємо в тому, що це все навпаки. Але ви бачите, ось всі ці вироки, які він зараз виносить опозиціонерам, 20-річні, 25-річні, це ж говорить про перетворення країни на тоталітарну. Ну, правда заключається в тому, що ще 5-6 років тому російська влада дивилася уважно на громадську думку і думала, який краще вирок потрібний для критиків режиму, щоб не викликати якоїсь суспільної реакції. Може, умовний, може, недовгий. Так вона гралася в ці ігри з Навальним, з іншими російськими критиками режиму. Тепер вона ні в що не грається. Тепер вона по 20 років людям дає. Ви пам'ятаєте, що колись Путін оперував поняттям двушечки, коли мова йшла про Pussy Riot. Це для нього були терміни покарання. Тепер для нього термін покарання 19-25 років.
Угу.
Це цементування режиму. Я не знаю, наскільки це довгий час цементування. Чи не може гайка, так мовити, перекрутитися, але ми все це побачимо в найближче десятиріччя.
На то, что нам предстоит И будет нам тяжело, не должно ни у кого вызывать ни малейших сомнений.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.